Друзі, всім привіт із сонячного Миколаєва. 28 серпня 2024 рік. І на сьогодні останній огляд у нас. От дійшли до краю, як бачите, нашої колекції. Крайнє дерево. Значить, цей сорт ми назвали умовно жовтий з Медвіну. Чому? Тому що Клементій на 100% ну, не визначився з цим сортом і не було в нього розуміння, що це саме за сорт. Але, як бачите, він дуже має добре завантаження. Бачите скільки? За розміром не дуже він здоровий. Грам, ну, може, до 20. Але всі такі малюки, з мого досвіду вже, які є, в цьому році досвід дегустації досить великий. Ми можемо робити висновок, що інжир буде досить смачним. І так, вага 21 грам. Там є трошки більше, трошки менше. Ну, будемо вважати від 15 до 25. Відрізняється він від Сари Апшерон. От бачимо середина. Хоча будемо спостерігати. Ось така середина. Бачите, да? Смак. Друзі, можливо, він ще не дуже достиг, саме ця фіга. Але в смаку присутні нотки трав'яні, як якісь трави ще присутні. Ні спеції, ні. Може, щось м'ятне таке. Ну, досить цікавий смак. Солодкий, зі смаком м'яти. Так, визначимось так. Так, друзі, інжир, сорт жовтий з Медвіну. Миколаїв, 28 серпня 2024 рік.